Фантастичний ремпейдж – це екранізація гри тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, де гігантські істоти знищували міста. Побудовано на вдалій спробі генної модифікації, яка призводить до хаосу та боротьби добра і зла. В головній ролі Двейн Джонсон, який присвятив життя догляду за тваринами.
Я знаю, які люди насправді. Вони готові на все, щоб узяти те, що хочуть.
Фільм починається з показу космічної станції. Всередині панує хаос. Жінка запливає всередину і повідомляє по рації, що екіпаж мертвий, а корабель у критичному стані. Коли вчена забирає ці зразки для випробувань, з'являється гігантський щур і переслідує її. Жінці вдається врятуватися, але відлітаючи, її капсула теж вибухає. На землі чоловік на ім'я Девіс підводить людей до горил. Він розмовляє із самцем мовою жестів. Із лісу виходить велика біла горила. Один із туристів починає тікати. Це змушує самця кинутися за ним. Коли чоловік падає на землю, біла горила стрибає і рятує людину. Потім Девіс розмовляє з горилою на ім'я Джордж мовою жестів. Чоловік пропонує стукнутися кулаками, але горила показує середній палець. Вони ще трохи поспілкувалися та вдарили кулак об кулак. Вночі на землю падає вогняна куля. Вона врізається в лігво горил неподалік від Джорджа. Потім падають ще дві такі кулі. Одна у зону з вовками, а друга у воду з крокодилами. Джордж знаходиться і торкається. З контейнера виходить зелений дим, який горила вдихає та голосно реве. Наступного дня Девіс прибуває до заповідника дикої природи. Він і ще один вчений Нельсон прямують туди і бачать на землі тушу великого ведмедя, а в печері неподалік сидить Джордж. Використовуючи мову жестів, Девіс запитує Джорджа, що сталося. Горила відповідає, що захищався від ведмедя. Джордж виходить з печери, і Девіс помічає, що він став значно більшим.
Він до хріна побільшав.
Девіс знаходить предмет, який впав минулої ночі. У наступній сцені чоловік в офісі люто трощить копію космічної станції. Туди заходить жінка на ім'я Клер. Вони обговорюють втрату мільярдів доларів, та проект Ремпейдж все ж таки працює. Жінку будить телефонний дзвінок, вона розмовляє і одночасно швидко вдягається. В цей час на екрані телевізора показують Джорджа і кажуть, що він утік із вольєру. Отримавши цю інформацію, жінка змінює свої плани. Військові сідають на військовий гелікоптер і прибувають до Вайомінгу. Вони знаходять місце падіння об'єкта, який потрібен Клер, але він пошкоджений. Командир найманців показує багато мертвих вовків навкруги. Побачивши це, жінка робить висновок, що вовк інфікований патогеном з контейнера. Вона наказує чоловікові знайти істоту. В лабораторії Нельсон приносить Девісу результати аналізу Джорджа, які демонструють ненормальний стан горили. До лабораторії вривається жінка і представляється Кейт Колдуел. Вона досліджує генетику, а в руках Девіса її дослідницький зразок. Девіс пропонує пройти з ним. Вчений розповідає, наскільки він збільшився у розмірах, а Кейт пояснює про принципи генетичної модифікації. Джордж нервується та несподівано розбиває скляну захисну перегородку. Горила вибігає з лабораторії і тікає.
Девіс наздоганяє Джорджа і намагається його заспокоїти. Прибуває поліція, націлює на тварину зброю, вчений просить її опустити. Однак раптом у повітрі з'являється гелікоптер, з якого стріляють у звіра дротиками з транквілізатором. Після цього тварина робить кілька кроків та падає. Далі ми бачимо гелікоптер, що летить над лісом. Це найманці шукають зараженого патогеном вовка. Після виявлення в тварину стріляють. Сидячи в офісі, Клер та її брат Бред спостерігають за ним на екранах. Найманці знаходять в лісі гігантські вовчі сліди. З лісу вистрибує створіння, вбиваючи одного з них. Військові стріляють по тварині, але він нападає та вбиває всіх, крім одного. На допомогу чоловіку прилітає вертоліт, звідки по вовку стріляють з великокаліберки. Звір робить величезний стрибок та збиває вертоліт, а потім розправляється з людиною. Обох вчених привозять на військову базу. Підходячи до літака, вони зустрічають Харві Рассела. Девіс просить його показати Джорджа, але Харві наказує готуватись до вильоту. Вчений зазначає, що перебування Джорджа в літаку небезпечно. При таких високих темпах зростання заспокійливе незабаром перестане діяти. Проте Харві каже, що все під контролем. Він інформує, що з'явилися інші мутанти.
Але ж є ліки від цього. Він ні в чому не винний, він на це не заслуговує.
В компанії Бред із Клер піднімаються на дах будівлі. Сестра розповідає, що патогени запрограмували реакцію на певну низькочастотну радіохвилю. В будівлю встановлено одну з найпотужніших радіоантен. Вона впевнена, що випромінювання приведе сюди істот, їх знищать і візьмуть зразок Д Н К. Після цього жінка активує вежу. На борту літака Джордж чує хвилю, після чого руйнує клітку, по цілі починається вогонь. Біля Джорджа знаходиться Харві. Позаду горили раптово лунають постріли і чоловіка кидають крізь літак. Необережний постріл влучає в боєприпаси. Тепер літак пошкоджено. Девіс з Кейт надягають парашути і, рятуючи непритомного Харві, вистрибують з літака. Опинившись на місці аварії, тіло Джорджа відсутнє. Його сліди ведуть на північний схід. Харві дякує Девісу за те, що вижив.
Навіть засранцям дають другий шанс.
Дякую вам, що врятували старого ковбоя.
Агент намагається зв'язатись по рації та викликати допомогу. В цей час Девіс взнає, що компанія використала розробки Кейт для створення модифікованої генетики, закинувши вчену до в'язниці. За вижившими прибувають гелікоптери. В центрі управління вони спостерігають, як Джордж і Вовк прямують до міста. Девіс вважає, що потрібно евакуювати жителів Чикаго, але полковник несподівано здає вчених агентам Еф Бе Ер. Виходячи з центру управління, їм вдається втекти від супроводжуючих. Кейт і Девіс намагаються викрасти гелікоптер, але з'являється Харві. Він не зупиняє їх, а передає ключі від гелікоптера з подякою за врятоване життя. Перед створінням лунає потужний вибух. Монстри залишились живими і знищують військових на своєму шляху. Побачивши це, полковник наказує евакуювати Чикаго. Вовк збиває черговий гелікоптер, а Джордж розкидає армійські машини як іграшки. В центрі управління на радарі помічено щось велике під водою. Корабель повний людей перекидається і на поверхні з'являється жахливий крокодил.
Трясця, оце ящерка.
Полковник вирішує скинути на монстрів авіабомбу. Харві закликає його передумати. Він отримує інформацію про те, що за цією катастрофою стоять Бред і Клер. Кейт і Девіс потрапляють в будівлю компанії, вони намагаються отримати доступ до інформації. В цей час бізнесмени збираються втекти. В лабораторії Кейт знаходить протиотруту. Брат з сестрою з'являються, раптово націлюючи на вчених пістолет. Вчена вимушена віддати їй пробірки. Клер забирає пістолет у брата і ранить Девіса. Вони забирають Кейт та піднімаються на дах. Всі монстри вже на фасаді будівлі. На даху Клер вимагає неможливе від вченої, коли з'являється Джордж і руйнує транспорт. Девіс оговтується, направляється до Кейт і кричить Джорджу. Кейт вибиває з рук Клер зброю і кладе протиотруту в сумочку. Гігантська горила підкидає жінку в повітря та ковтає разом з протиотрутою. Бред намагається залишити будівлю, але на нього падає шматок конструкції. По будівлі продовжує підніматися потвора. Девіс бачить пошкоджений гелікоптер, який все ще на даху. Інші тварини теж добираються. Вчені забираються всередину вертольоту. Будівля повільно падає, коли Девіс з Клер рятуються в останню мить, опускаючись на руїни. Уся територія навкруги покрита сміттям. Вчені вибираються з розбитого гвинтокрила, усвідомлюючи, що потрібно скасувати авіаудар. Аж тут з-під уламків з'являється Джордж. Звір вже не агресивний. Джордж і Девіс жартома кажуть один одному, що виглядають не дуже.
О, я на лайно схожий.
Винищувач вже знаходиться за вісім хвилин до цілі. Горила починає битися з мутантами. У Девіса з'являється план, як розправитися з монстрами. Він стріляє у вовка зі свого гранатомета. Звір стрибає з будівлі прямо в пащу крокодила. Щелепи монстра миттєво справляються з вовком. В цей час Кейт знаходить Харві та просить його запобігти авіаудару. Тим часом монстр переслідує чоловіка. Раптом Джордж стрибає зверху на крокодила в битву. Девіс кидає вибухівку в монстра. Вона вибухає, і звір падає на декілька секунд, але оговтується та намагається вдарити хвостом Девіса, але горила встигає його затримати. Крокодил відкидає Джорджа. Реактивний літак готується до запуску боєголовки. Девіс знаходить спосіб атакувати короля монстрів. Потвора намагається напасти, але у чоловіка закінчуються набої. Він тікає та потрапляє в пастку. Джордж стрибає зверху і встромляє в око монстра металевий уламок. Полковник бачить на своєму екрані перемогу і скасовує авіаудар. Після виснажливої битви Джордж лежить серед руїн. Девіс розмовляє з ним, але виявляється, що горила помирає. Під'їжджають Харві та Кейт. Всі засмучені. Аж раптом рука Джорджа рухається. Він показує Девісу середній палець і посміхається. Девіс відповідає, що такі жарти не на часі, але всі радіють, що він живий.